Вітаю, вітаю вас, мої хороші! Вітаю, вітаю вас, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось з вами термінові новини, тому що от щось таке несеться, то гарантій безпеки нам знову нема. Ну, ковід ми вже подивились. То тепер Америка вмиває руки. Розбирайтесь з бункерним самі. Що відбувається? Давайте. Що взагалі відбувається, чого ми не бачимо? Можливо, треба більш філософськи на це дивитись, можливо, треба панікувати. Не забувайте підтримувати канал, якщо вам подобається відео, натискайте кнопочку «Спонсорувати». Спонсори можуть задавати конкретні питання в етерах та мають доступи до закритих відео. Давайте подивимось Донецьку, Луганську область, що там куди доєднується. А зміна складу Донецької, Луганської області. Це нова якась ідея. Не дуже чомусь вона військових обрадує. Зміна адміністрації. Дуже ризикована, до речі, ідея, сама ситуація, тому що нібито і правильно, але якось все так організовується, це як піде на руку ворогу. Якщо змінити зараз адмінкордон Дніпропетровської області, що буде? Тут головне, щоб не почали міняти військових там на тих напрямках. Щоб не почали одних військових забирати, виводити, інших ставити, бо це буде, ну, це є така можливість. Зі зміною адміністративного підпорядкування. Тобто це ж не просто, розумієте, на мапі там перекреслити. Це ж зміна всього управління, і тут показує, що це більше чомусь смертей принесе, ну ми розуміємо, чому. Чи буде прийнято рішення щодо зміни адмінкордонів областей? Не хочуть. Не в такому вигляді, як зараз. Щось, ну, буде прийнято, але як в якомусь іншому форматі. І нас будуть прям дуже сильно вмовляти і нам пояснювати, що все нормально, що ми самі собі надумаємо.
А чому зараз таке рішення про зміну адмінкордонів Донецької, Луганської області? З військовими пов'язано, з тим, щоб все зупинити. Чи правильне це рішення зараз? Ну чому ви раніше про це не подумали, да? Зараз воно важко реалізується. Дуже важко реалізується. Його підтримають у світі, але воно нічого не вирішить насправді. Тобто воно не вирішить тої ситуації, яку повинна. Я так думаю, що хотіли зараз змінити, да, адмінкордони і сказати, що там бункерний так має за собою всю Донецьку, Луганську, вони змінені, тобто далі, щоб він далі не просив віддати той самий Краматорськ. Чи дійде ворог до Краматорська? Давайте так. Чи захопить ворог Краматорськ? Йому можуть зсередини міста допомогти це зробити. Треба час. Треба час. Тут, можливо, угода по цьому місту. Тобто він може дійти, але за рахунок того, що буде угода мирна, він туди не дійде. Але може. Захопити може. І час там не дуже великий, не декілька років. Розумієте? Чому відмовляються від цієї коаліції охочих? Чому відмовляються надавати нам зброю, підтримку? Чому зараз партнери почали відмовлятися розміщуватись? Чому вони всі грають на руку ворогу? Тобто вони зараз роблять все, як він сказав. Все, щоб він був задоволений. Ворог, не ми. Чому зараз всі підігрують ворогу? Вже не знають, що йому віддати, аби він заспокоївся, да? Та з ним ще й спілкуватись це будуть з ворогом. Не хочуть з ним проблем. Вони подивились на нас, як він воює. Не хочуть собі таких проблем, як у нас. А ми нібито просили, да? Час тягнуть. Щоб він був задоволений, їх не чіпав. Та в нього до всіх проблеми, він все всім пам'ятає, до всіх претензій, не тільки до нас. Чи буде надана нам якась підтримка військова, як гарантія безпеки? Буде якась гарантія безпеки в Україні?
Буде, але вона буде вибіркова. Тобто, дивіться, нам доведеться погоджуватись на те, що нам запропонують, а з вимогами ворога погодяться всі. Отак зараз це виглядає. І будуть навіть дякувати, що він взагалі погодився все припинити. Ну, так і буде. Ну, карта диявола, фокус. Буде. Бо він щось контролює, він навіть і деякі умови не висував. Він зараз буде спостерігати. Чому Америка відходить від переговорного процесу? От чому? Ну, логічно це правильно, з точки зору навіть юридично це правильно. Тобто є дві сторони, які в війні маєте можливості самі вже щось підписати. Я і так вам зробив там зустрічі, звів вас майже вдвох. Чому зараз Америка відсторонюється від переговорного процесу в Україні? Давайте не відмовляється, да, а відсторонюється. Є ще козирі в рукавах, тому що вважають, що і так багато зробили, вважають, що нас загнали в глухий кут. Нам якусь пропозицію зробили, що стосується співпраці та ресурсів. Але ми її не знаємо, це Америка нам зробила. Зараз вони показують картинку, їм треба показувати Америці картинку, що два лідери зустрілися, це Америка організувала, але ми не втручались. Вони готові до будь-якого сценарію, вони розуміють, що ворог може відмовитися. Чи погодиться зараз бункерний на зустріч з Зеленським? Щось не по його. Буде качати його то так, то ні. Він відчуває якусь пастку для себе. Він якоїсь провокації боїться. Він хоче навіть на зустріч, він же хоче щось, ну, просто приїхати підписати. А чому знову почали розмовляти розмову про нелегітимність нашого президента? Чому ворог на цьому наполягає? А він завжди про це наполягав. Це, знаєте, це як хитрість, це як можливість загнати нас в глухий кут, потягнути ще час. Їм на Донецьку, на Луганську треба пройти кудись, забрати наш ресурс. Бачите, п'є з келиха, тобто ресурс якийсь забрати. Не всю землю, яка їм ну, дуже коштовно, вони ще відібрали. Він ще має шанси, багато поранених, тобто йому треба жертви ще. Він буде тягнути за рахунок цього часу. Зараз дуже сильні будуть тут атаки по мирному населенню.
Ми побачимо цю зустріч в найближчий час. Ну, тому що от такий момент, як от шанс в руках був, а зараз просто він кудись, він від нас відходить. Ми побачимо цю зустріч в найближчий час. Ну, вона готується. Вона дійсно готується, але вона може просто от все, знаєте як? Ні і все. Буде якийсь момент зупинки підготовки, потім знову підуть розмови. Що очікувати українцям в найближчий період часу? Політичні ігри. Сонце йде, ключі до вирішення питання, потім ми засмучені, потім ворог щось таке страшне нам зробить і буде дуже сильно радіти. Дивіться, як показує. Тут прильоти, тут родини перелякані, тут хтось збагачується. Буде вирішення, але вони чомусь дедлайн постійно пролонгують. Пролонгують це подовжують. Тобто це вже десь там жовтень тепер починається, розмова про жовтень. Не можна тягнути, от не можна. Правильно по відчуттях наші поспішають. Не можна, треба зараз, от тут і зараз. От треба було там, в Америці, призначати дату, призначати місце і не їхати звідти, поки це не було призначено. А наші повірили і поїхали додому. І що ми маємо? Воно ще зміниться на краще, але то не є результат. Поки так.